Знімаємо серветки і заливаємо розчин. Повертаємо серветки на місце. Підключаємо живлення. Після встановлення підійміть робота вгору за допомогою пульта та натисніть кнопку автоматичної роботи. Перші проходи виконуйте з подачею миючого розчину. Для вімкнення або вимкнення автоматичної подачі скористайтесь кнопкою на пульті. Якщо робот зупинився в незручному місці, де ви не можете дістати його рукою, спробуйте перемістити його за допомогою пульта. У разі помилки або відсутності реакції обережно підтягніть робота до себе за страхувальний трос. За потреби замініть серветки на чисті. Фінальні проходи краще виконувати чистими серветками без подачі миючого розчину. Для зняття робота утримуйте кнопку живлення протягом трьох секунд. Після зупинки зніміть його з вікна.